Сьогодні ми будемо знімати відео про Чик Чикінган. Поздоровайтесь з моїм другом Нікітою. Нікіт, говори.
Привет.
Голосніше.
Привет. Привет всем. Підписуйтесь на мій YouTube канал, назва Defender.
Угу. Сьогодні ми будемо грати чотири на чотири, да?
Да, да.
Н- Назва яка? А ну-ка, сейчас подожди.
Е, що, що?
Що, що? Все, заходимо.
Все, давай.
Все, ми зайшли.
Я
Ждем игроков.
одну ручку купив.
Да, одну, одну пушку. Сьогодні ми будемо вам показувати баги, які можна. А ну-ка, Нікіт, про- продемонстрируй. Пом- Помниш, ми робили?
Сейчас, подожди.
Хорошо, давай, жду тебе.
Давай, жду. Останови.
А тут не можна остановить. Так, а сьогодні Нікіта вже вертається. Ось його нік, можете з ним теж поіграти, тільки він лучше грає, ніж я. Ось, все, бачите, він залагав. Тепер я зараз должен на нього стати. Ось я стою на нього і можу отак чекати. Так же само. Я можу. А ну-ка, Нікіта.
Сегодня мы вам продемонстрируем одну тактику, як легко ігрувати противників.
Да, сьогодні ми будемо це именно робити.
Ось.
Так, Нікіт, давай. Тепер моя очередь. Дивіться.
Да, давай твоя очередь.
Запоминаємо. Ось, наприклад, у нас є склон, щоб противник нас не убив. Що ми там зависали в воздухі, то ось Нікіта вже підходить. Я роблю отак і виходжу з, і виходжу з складки.
Чуєш, м, давай перезайдемо.
Жду.
Все.
Готово. Ось, ось Нікіта вже на мене запригнув зверху. І все.
Е, чуєш, ми перезайдемо з того, бо ніхто не заходить.
Да, ми зараз перез...